Улюблені Господом брати та сестри, Церква Божа, мир вам! Передаю вам щирий християнський привіт від нашої родини та християн міста Пардубіце. Сьогодні мої привітання та побажання братам Олексію та Юрію, що досягли духовного віку, щоб прийняти цю відповідальність та звершувати місію Господа Ісуса Христа. Брати, залишайтеся вірними Господу, що вас покликав. Бажаю вам мати велике серце, щоб любити людей та служити людям в різні часи, і в часи стабільні і нестабільні. Ви вже пройшли випробування часом, тож дарую вам текст з першого послання для, до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Також радіє моє серце за братів, з якими ми разом пройшли певний шлях, звершували служіння, що також прийняли естафету служіння, за Ігора Сасіна, за Олега Возняка, за Німана Сергія, Федора Івановича та за ваших дружин, дякую Богу. Не можу не подякувати нашому пастору Олександру Сергійовичу за великий приклад посвяти, жертовності. І хочу вас поблагословити такими словами зі Святого Письма. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Миру нам усім та скорішої перемоги над ворогом. Мир вам. Амінь.